Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. США заохочують Україну збільшувати прибутки і не підвищенням податків, а саме шляхом реформування митниці і боротьби із сірими ринками. Пенні Пріцкер. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що ревізори знайшли рахунки влади. Бригинець це так коментує. Так що це ся робить, це якась змова проти зеленого руху в Україні. А американка, яка уповноважена курувати відбудову України, вважає, що прибутки треба збільшувати не податками. Отже, порохоботка, того й гляди, скоро буде в неї армія, мова, віра. Хоча вона економіст, і у неї це трохи інакше: не збільшувати податки, а реформувати митницю, боротися з сірими ринками. Та і це щось на Порошенка дуже схоже. Може, він тепер у американців спічрайтер, не відкладай на завтра те, що варто було зробити вчора. А Борислав Береза підкреслює, в листопаді 21-го року президент Зеленський заявив, що він впевнений, що глава його офісу Андрій Єрмак потужна людина, яка зробила багато важливих операцій і його не може втрачати. Нещодавно Зеленський заявив, що Єрмак потужний менеджер, і він його поважає за результат. Він робить те, що говорить йому Зеленський, і він виконує ці завдання. Це слова Зеленського. Тож все, що відбувається, це завдання Зеленського. Ок, в жовтні 23-го року видання Бігус.Інфо встановило, що Артем Кулюбаєв, бізнес-партнер Андрія Єрмака, за останні півроку розвинув будівельну справу, отримав гроші від компаній, пов'язаних із Столаром, став співвласником фірми виробника БПЛА і отримав 20 мільйонів гривень на свої кінопродукти. Схоже, що все це звалилося на Кулібаєва не тому, що він бізнес-партнер Єрмака, а тому, що все це сталося по наказу Зеленського, чи все ж таки через те, що Кулубаєв близький до Єрмака. Але найцікавіше наступне: в листопаді 23-го року журналісти з'ясували, що компанія Кулюбаєва отримала дозвіл на відправку 37,5 мільйонів гривень у Дубаї під приводом закупівлі м'яса у розпал повномасштабної війни. Але м'ясо в Україну таки не приїхало. А що ж так? Це ж сталося по команді Зеленського чи все ж Єрмака? А правоохоронці не зайнялись цією справою, тому що Зеленський заборонив чи Єрмак. Ось стільки всього незрозумілого. Зараз журналісти з'ясували, що родина українського кінопродюсера Артема Кулюбаєва, бізнес-партнера голови офісу президента Єрмака, позичила в російської фірми кошти на придбання будинку в передмісті Вашингтона за 600 тисяч доларів. Мені цікаво, як на це відреагують в ОП, чи, як завжди, ніяк. А ще цікаво, що сталося, як це зробив представник опозиції. Але бізнес-партнеру потужної людини можна, чи це інакше. А телеграм-канал «Печера Дракона» підкреслює наступне. Президент Зеленський підвів свій народ, він не підготував країну до війни, він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією, він чудово виступає на презентаціях у США, але він не провів мобілізації, не підготував вояків. Він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу. Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. Вікторія Спарц, сенатор Конгресу США від республіканської партії, щось мені підказує, що висловила вона далеко не тільки свою думку.
Віщую, як Зе Ботва зараз волає, що слухати Спарц, то меншу вартість, ви ж розумієте, не меншу вартість, то канючити американців зброї, водночас волати, як США заважає нам перемогти. Все за визначеннями Спарц. Вчора пані Вікторія Спарц, республіканка, конгресвумен від штату Індіана, була в ефірі телеканалу CNN, і ось її діалог з ведучим. Я хочу запитати вас про генерала Кіта Келлога. Він має план, який ставить надання військової допомоги США в залежність від участі Києва в мирних переговорах з Москвою. Як ви думаєте, чи настав зараз момент, щоб змусити Україну розпочати переговори? Як ви добре знаєте, 2 роки тому був момент, коли можна було змусити Росію сісти за стіл переговорів, але не лише з допомогою зброї, а й завдяки енергетичній політиці і справжнім санкціям. На жаль, ми досі потурали Росії і Китаю. Можливо, вам не подобаються деякі дії президента Трампа в минулому, але він був одним із найжорсткіших щодо санкцій проти Росії. Він був тим, хто запровадив енергетичну незалежність США, що створило проблеми для Росії. Він також дозволив знищити Вагнер в Сирії. Це було вперше, коли санкціоновано ліквідацію росіян. Президент Трамп є дуже непередбачуваним, і його політика такою ж буде, але найкраще в цьому те, що він має здатність і бажання економічно боротись з Росією і Китаєм, який фактично фінансує цю війну. І якщо подивитись на людей, яких він обирає, зокрема його кандидатів на посаду держсекретаря Маркоса Рубіо чи Майка Вотса, вони дуже жорсткі щодо Китаю. Пам'ятаємо, Радянський Союз був переможним не лише зброєю, а й економічно і енергетично. Зараз ми вже майже 3 роки в стані цієї війни. То як ви вважаєте, чи настав час для президента Зеленського сісти за стіл переговорів? І як адміністрація Трампа може змусити Росію до переговорів? Адже зараз, відверто кажучи, вони не демонструють великої готовності. На жаль, президент Зеленський підвів свій народ. Він не підготував країну до війни, він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією. Він чудово виступає на презентаціях у США, але він не провів мобілізації, не підготував вояків. Він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу, і це його відповідальність. На жаль, президент Байден теж є причетним до того стану, в якому є зараз війна. Я дуже критично ставлюсь до нього. Він не тиснув на Зеленського достатньо, але зрештою Байдена судять американці, а Зеленського – українці. Зеленський зрадив і підвів український народ, не забезпечивши перемоги в цій війні, не ведучи її до перемоги. Дуже важко, коли у вас є лідери, які не прагнуть виграти війну. Тож це дуже складна ситуація, яку Трампу доведеться успадкувати, і швидше за все він спробує знайти якийсь тимчасовий компроміс, наприклад, перемир'я. Але перемир'я – це дуже тимчасове рішення, але зараз Росія перебуває в наступі. Бо вони до кінця не знають, на що здатен Трамп, він є непередбачуваним. Путін насправді віддав перевагу Байдену, бо Байден є дуже передбачуваним і дозволив Путіну дійти до того, де є зараз. Тож Путін намагатиметься взяти стільки, скільки зможе, але зрештою цей конфлікт триватиме і в майбутньому, адже Україна зараз перебуває не в переможній позиції, не так як Ізраїль. Однією з суперечливих тем в Україні є вік військового призову. Мені сьогодні сказали, що адміністрація Байдена наполягає на зниженні призовного віку з 25 до 18 років. Адміністрація Байдена стверджує, що нові сили є критично важливими. Чи підтримуєте ви це зниження вікового цензу? Як ви думаєте, це вплине на українське суспільство загалом?
Це дуже складна, дуже жорстока війна. Тож потрібно мобілізувати всю країну для боротьби. Ми відправляємо своїх 18-річних гинути за наші свободи. Це серйозна війна і потрібна правильна мобілізація. Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато своїх людей і не переймається, скільки їх загине, потрібно мобілізовувати всю країну. Ви знаєте, як Радянський Союз боровся в Другій світовій війні, від дітей до старших людей, кожен робив свій внесок у війну. Не можна, щоб лише молоді хоробрі люди гинули за інших, і думати, що цього буде достатньо, щоб стримати дуже жорстку силу з великими грошима і без будь-яких обмежень у кількості жертв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.